Імунітет, який був поганим багато років, він якраз і допустив до того, що з'явилася там злоякісна пухлина. І для того, щоб не було рецидива, ну як мінімум людині треба шукати імунітет. Якщо ми подивимося на все, що застосовується в онкології, в класичній там без тепла, то воно все проти імунітету. Хіміотерапія проти імунітету, променева терапія проти імунітету, вбиває імунітет, там операція, стрес, це все вбиває імунітет. І от тільки коли з'явилося тепло, пішла мова про те, що да, тепло посилює неспецифічний імунітет навіть у онкологічних хворих. Імунітет народжується в хребті. І там ми можемо застосовувати сьогодні, рекомендувати ноухіт, килим для прогрівання, топ-релакс, масаж хребта, body health з міостимуляцією, контроль імунітету через голову. Там уже застосовується і нову-ай, і ноухіт, і топ-релакс, і мокс, і Water System. Вся лінійка п'ять дев'яносто п'ять, вона для того, щоб голова контролювала, як відбувається все в імунній системі.